Вітаю, вітаю, народ. І так, я все ще на Хрестовій горі. І що я вам скажу? Не знаю, чого її назвали Хрестовою горою, але я на сьогодні находив і знайшов тут аж 4 хрести. І, значить, я вже зовсім розчарувався, що не знайду тієї могили, що я, заради якої я прийшов. Дзвонив до колеги старого корінного жителя Кременця. От. Він теж мені не дуже нічого майже не підказав, але бачу, випадково йде місцевий чоловік, йде по горі стежкою, я його перепинив, і він мені підказав. Бачите, вон там ото трамплін, той, що я вам показував. Вон стадіон. І ось ця могила кременецької інтелігенції. Це вже така вона окультурена, як мені цей місцевий говорив, що хтось за нею слідкує. На ній пише: жертвам фашизму 41-44 роки від кременчан. Дуже скупа інформація на могилі. Вот, ну, але. Ой, чуть-чуть не впав. Тут такі сходинки. Але, як би сказати, знайшов. Знайшов. Це, напевне, та сама могила. І по історії нібито гестапо було вон там біля стадіону внизу. Ну, так далеко вели людей, щоб розстріляти. Але чого, чи подальше? Вполне може бути. Ну, чого б сумніватися, якщо інформація є, така інформація, значить, то воно, хай спочиває з миром. І що я вам ще хочу розказати, показати, чого Хрестова, кажу, що Хрестова, вон дивіться, бачите, теж хрест. Незрозумілий, що він там стоїть. Ну, часто бувало, що такі хрести ставлять в наших краях, оце де хтось замерз. Ну, коротше, хтось помер на тому місці. І по лісах в нас тут часто можна знайти такі хрести. Отут якась будівля від трамплінів. І явно недороблена чи щось таке. Я ще пройдуся. Тут бачу, що сьогодні п'ятниця. Дуже гарна погода, тепленько. Люди прогулюються з собаками. Чи собаки з людьми. <laughs> Вон там той хрест.
Та я певне, що до нього вже не піду. А може ще якусь вам байку, бачите, якась така. Як то тут, бачите, така долина зроблена, як то дорога була. То не як то, то точно була дорога. Тільки під таку дорогу виїхати, йо-моє, то коні ж попадають. Ну, але може просто зробили, щоб спортсмени ходили пішком з лижами. Ну, того я не знаю. О, дивіться. А тут знов фактично дорога теж до того приміщення від трампліна. І я ще хочу пройтися вам показати ту могилу, за яку я вже згадував. Нагадую, я на Хрестовій горі. Діло йде до вечора. Не знаю вже яка година, напевне година 6 вечора. Дуже так гарно. Заходить сонце. О, то я сьогодні находився. Дивіться, яка красота. До речі, прогулянок по старому Кременці буде ще і буде. І я вам показую, вон, бачите, ця гора? Це гора Воловиця. Я, до речі, на цій горі теж ніколи не був. Або точніше, мені здається, що я колись був в молодості мотоциклом. Не зовсім тверезий я тоді, певне, був. Або мені так тільки здається, або я там насправді був. Ну, будемо так сказати, я не пам'ятаю, щоб я там був. Отак, <laughs> правильно сказати. От. От така картина цікава. Не знаю, що то, певне, якісь судді тут сиділи в тій каплиці. Ну, вже той трамплін не діючий. А я як вчився в учбовому, а то було більше 30 років назад. Ой, блін, більше як, ну да. Більше 30 років назад. То на тому трампліні пригали. І є там ще один, чи два навіть. Ну, не столь важно, як комусь буде дуже цікаво. Хоча що тут вже пройтися до тих трамплінів. Але якщо вам то цікаво дивитися, бо я дивлюся два ока і значно більше бачу, ніж ви в камеру бачите, то мені значно цікавіше. Плюс, до речі, хотів сказати, свіже повітря не дуже. Десь трошки чути якийсь дим. Я думаю, що люди згортають сміття, спалюють. Трошки, трошки. Бо навіть така димка над містом є невеличка. Ну, бачите, зовсім сухо, можна таке діло робити, тільки що. Опана. Я забув, звідки я сюди прийшов.
Тут стежка, тут стежка. Піду я та його нижньою. Дивіться, як круто, гляньте. Бачите, який обрив. Туди вниз. Телем. Давно я на стадіоні не був. А до речі, на стадіоні змагання теж бувають часто. Ну, футбол само собою. Потім ще той такий футбол грають, як він, американський, чи як він називається, що ворота такі буквою Н. Знаєте? От. Американський, певне, футбол. От живу в Кременці, і все тільки завдяки вам я оце зараз ходжу, дивлюся. Я на стадіоні, так, щоб посидіти, подивитися змагання, то ще був, як вчився в учбовому комбінаті, то сиділи ми там на тих лавочках, дивилися там якісь змагання, якийсь футбол, таке во. Прикидаєте? От. Ех. Значить, йду я до тієї могилки і хочу вам ще показати. Значить, Бона гора ви знаєте вже, а вон черча. На тій черчі вчора я знімав для вас відео. До речі, на тій самій черчі я теж перший раз в житті був вчора. І <laughs> виявляється, не один я такий. Мені вже підписники пишуть, що теж корінні кременчани, а на черчі ще ніколи не були. Ну, що я вам скажу, пішки ходити, треба бути трохи молодшим, щоб пішки ходити по тих черчах. А от би якимось кросовим мотоциклом, да, я би поїздив би по тих горбаках з превеликим задоволенням. Но велосипедом ні. От я прийшов до ще одної могили. Могила зовсім, зовсім, бачите, я сказав, біля підніжжя гори, чи як би то сказати. Бачите, тут ще чуть-чуть вниз. І вон, вон, вон пішла вже вулиця туди до воєнкомату і так далі. І дивіться, яка могила. Дуже дивна могила. Дуже дивна надпис на могилі, я би сказав правильніше. Не знаю, чи... О, видно буде, бачите, сучасна табличка, її років з 10, може чуть більше. І на ній пише звичайним маркером, ще не дуже, от бачите, так зовсім не видно. А отак, коли так падає світло, діти закатовані в 1941 році, липень, під Хрестовою горою. Ну, може хтось щось знає, пишіть, бо я про це нічого не чув. І питався в цього місцевого чоловіка, І він каже, я теж, каже, нічого не знаю. А за ту могилку інтелігенції, оце вона там, з тамтої сторони біля трампліна, то він мені і сказав. Бо він ще казав за ту гору, могилу, що на горі, це могила того лікаря, але вона явно не того періоду, вона там 800, я вже не пам'ятаю, 800 якогось там року. От така картина. Таке зробив я мандри, мандри. Знаєте, є така гарна група, музична група «Мандри». Мені дуже подобаються їхні пісні. Я їх слухаю, коли і є таке специфічний настрій, таке, знаєте, гарно. Так, по-сучасному і зрозумілі слова, і гарні слова українські. І та й називається гарно «Мандри». От така ситуація. Все, бувайте здоровенькі. Буду я добиратися, чекайте, де ж то я машину відрікся? Коло податкової.